Операція Бурий ведмідь 2.0. Заброди есть. Ну тут надо комбез, тут таке болото. Що капець. Фу, а вонюче яке. Коли з гамулу з дна піднімаєш ногою. О, цапля он <laughs> під той стороною. Бачите цаплю? Я бачу, вона єсть. Сіренька яка то молоденька видно. Жабоєд. Сонечко вийшло, ну тут в тіні його і не видно. Надо, може, более якусь. Блін, це щука була. Я подумав, куширь. Капець, аж водоворота наставила. Там можна отак попід бережком на угол може ще пройти. В саму річку покидать туди, в нетронуті края. Вони тут ось уже почти не тронуті, бо з тої сторони рідко нормально докидаю і проводка тільки починається. Чернуха, зараза, стаєю цілою. Біжить і б'є, думаю, та що воно дибає? Доводю ось сюди на чисту воду, он остановив, блесну. Вам не видно без поляриків, без поляризуючих очків. Останавливаю, чернушина доганяє і так ротом дзьоб. Що ти там дзьобнуть хотіла? В тебе в рот хіба що воно залізе, ртом нажало хіба що на одного з тройників. Не более того. Golden Catch 5-грамова бронза з червоною шляпкою. Червоного можна було б і побільше, але я думаю, розроблялось не на ровному місці. Знали, що робили. Golden Catch аби яку фігню не возе і не поре. У нього такий робочий конкретний середнячок. Що от Вертус, що Трайзен, що Інквізитори ще до війни. Класні снасті, чуть дорожчі за звичайні на ринку. За звичайні робочі мається на увазі. Дешевий шмурдяк ми не рахуємо. Ух, як бронза відсвічує. Чи то латунь. Ярко.
Кажу, інквізитори палки і щучі, і окунячі. Стільки ми ними риби перетаскали, скільки їх в нас було разних. В разній довжині. Ні один ні разу не зламали, до речі. Як і котушки. 3000, 4000 були. І відпрацьовувала на ура. І за це варто, я вам скажу, доплатити. Воно того варте. Опять дергають падлюки. Капець. Крупна чернуха за неї йде. Реально крупна чернуха. Яка на поплавок не ловиться. <laughs> І хоче зжерти нашу блешеньку. Класну, крутецьку. Просто фігова туча чернухи. <laughs> Попитався забагрить падлюку. Капець, стільки її тут за блесною ганяється. Я в шокі з них. Де ж та щука схвате? <laughs> В такому косякі щука буде плить і атакувати чернуху. 150 чернушин іде за блешнею. Думав, поставлю двойник, тьфу ти, тройник, буде багриться. Ні одну не забагрив. Хитра чернуха. Ну її реально тут в количестві, хто б міг подумати. Іди, іди, іди сюди. Ну вони мене бачать. Хоч я особо й не шевелюсь. Ах. Цапанула. Чуть нашу блешеньку не стирила. Забронзовілу. А ну-ка поближе к комишику. Тут цей угол мішає. Я колись іще коли перву лодку купив йоршик, до цього угла комиша прив'язувався. Карасів кіло, кіло 300 ловив. Такі кабани були неймовірні. Це місто розловив, коли всі в затоні сиділи і ні черта не ловили. Я тут таке наворачував. Куширь зловив походу. Потім народ розвідав, почав сюди в сапогах лізти, і мені просто вже не було як <laughs> де встать. І рибалка кончилась. Я поняв, що міста нельзя здавати рибакам, показувати, що ловиш. Здоровенна стая красноперок просто не дає взять щуки. Я вообще нічого не понимаю.
Охотяться за нашою блешенькою падлюки. Доходжу до берега і бачу, що реально десятка два-три красноперок крупних іде за нею. Ви ж її не сожрете, даже не откусите. Якого? Раніше такої фігні не було ніколи. Красноперка даже сильно крупна таке не витворяла. На мухи, да. На мошки якісь. Доганяйте. Дибає зараза. А не бере. Хоча сонечко вийшло, вже всі кольори перебрав. Можливо, на силікон було б краще, але я його не взяв. <laughs> Настала ера залізної хватки. Настала ера блешень. Ех ти ж. Покльовок 20 було, їй богу. Ну я думав, це все ось падлюка чернуха витворяє. І тут бабахнув щуку. З той сторони саме інтересне тишина. Не тичка вообще, тільки з-під цього краю. Хоча так закидаю, що мав говорити, вмовити на будь-яких умовах. Ну, по факту, тільки чернуха оттуда біжить і преслідує блешню. Причому кидається на будь-який колір. Думав, щас цвет подберу, неінтересний для красноперки. <laughs> Ага. Підібрав. Дамо відпочити, там багато щупаків стоїть. Не будем на них зариться. Вона відпочине і проклюне ще раз інша. Бо ми шороху наділали, вилізли на кущ комиша, з якого ми карасів ловили, йоршиком тут прив'язувались. Це трава, навірно. Хоча може бути що завгодно. І отак поплавчаночки комишові закидували, які там телескопічні удочки. Комишові. <laughs> І карасі кіло 300, кіло. Бувало такі, що 300 грам 400 до полкіло, ну повні вагани. Просто торби ж. Капець були рибалки. GoPro, знімай відео.
А за що я вам казав, а? Ви повинні це бачити. Все-таки вона змогла. Це капець. GoPro, знімай відео. Була б це таранина, рижик би був щасливий. Але це чернушина з здоровенним дзьобиком. <laughs> 3,5 грама. Червоно-рожево, непонятно що. Зараза, із-за вітра. Такий триндець. Можна взяти поплавчаночку тут покидать. Або сделать на мухи. О, кобра на нас пливе прямо. Офігела. Киш, шайтанама. Астраханська. Зараза, кидаю так, що попадаю вічно в якийсь комиш. Воно і б'ють. І лупашать цю блешеньку. З дуру, з переляку. 50, 100, о, тик-тик-тик-тик-тик. <laughs> 150 ударів, і тільки одна смогла схватить за тройник. Стільки ж їх там. Завтра треба з бомбардою прийти і самодуром. І попробувати їх виловити. Або, як воно називається, поплапопір, теж варіант. Ну що, сталося те, чого я боявся. Перший зацеп за багато днів. Не знаю, чи зможу пройти до нього, блін, метрів 20-30 по густой дупі. І глибокій. Тут глибоко, зараза. Такої фігні раніше не росло, а щас комиші почали різко захватувати середину річки. Ну, коли ми вже 20 метрів прошкандибали, грех тут не сделать десяток забросів. Нетронута місцина. Дикі джигиря. Сюди тільки лодкою добраться. Ну или чокнутий якийсь в забродах залізе.
Містяк огромний, но, як показала практика, щуки крупної ноль. Вообще почти ніякої. Забіч кончена називається. Ех, взяла і повисла. Я подумав, куширь, так легенько висіла. Щупандра. Хороший заброс. Блін, 3,5 грама, а спінінг Вертус кидючий — це страшне. Раніше 10 грам так кидав. Як щас 3,5. Технології, блін. Я ще не кажу за ті часи, коли була леска 0,35, і щоб закинуть, треба було мати вагу <laughs> грам 30-40 хоча б. Блешні. А зараз дожили 3,5 грама. Фігачимо. Ну, раніше і щуки були, їм все було по плечу. Крупніна така була, що ого-го. Хтось торбив по 50 штук в день, по 100. А ми просто ловить не вміли. От і доторбились. Браки добили последню. Ух, от такі от пироги. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, блешеньки. Котушечка, вудлище в описі під відео, Vertus или Trizen, те, що треба, з інквізитором 5,2 к 1. 6,1 підшипників, але тут, блін, вон стільки б вони їх сюди не запихали, работає апарат чітко. Такі пироги. Ой, розвів в болоті болтологію. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.